І не можна зараз писати «ціна бомба», не можна зараз писати «ми будемо бомбити вас повідомленнями», тому що це не викличе позитивних емоцій в людей.
Ще з квітня минулого року жінка почала збирати та аналізувати конкретні приклади невдалих маркетингових спроб українських виробників. Ось цей, власне, один із найбільш вражаючих.
Це текст до трусів. Так? Поки наші герої трощать окупантів, ми фігачимо чітку білизну для українських сталевих яєць. Ну що це таке взагалі? В цілях одягнути пана президента. Уявіть, скільки трусів рветься від його мощних яєць. Це нормально взагалі писати в тексті креативного повідомлення, коли люди рекламують труси, вибачте мене, чоловічі. А хлопець, який тримає ті труси в руках, ну це просто, це такий несмак, це такий треш, це просто люди не мають ніякого уявлення про те, що вони і як вони транслюють.
Натомість слід зважати, які почуття викличе в глибоко травмованих людей те, що ви транслюєте, каже Людмила Калабуха. Нагадаємо, її книгу «Зробіть навпаки» номінували на премію Львова міста літератури ЮНЕСКО. Відтак розповідає про рекламні приклади, які діють і водночас не травмують людей.
Вони показали, як окупанти намагалися зламати магазин, де є грати цієї компанії. Вони їх і автоматами били, і розстрілювали, але вони ніяк не піддалися з камер спостереження. Другий приклад. Мій друг розказав, що в Ірпіні під час окупації в житловому комплексі було вскриті абсолютно всі квартири, всі броньовані двері, крім трьох квартир, які купували свої двері в одної компанії.
Тож зараз в Україні популяризується тренд на екологічність і максимально чесну комунікацію зі споживачем.
У своєму контенті, у своїх рекламних зверненнях розказати, чому ми, чому з нами, дати відповіді на заперечення клієнтів, що ми дотримуємося всіх термінів, що відновлені логістичні ланцюжки, що ми виконуємо в повному обсязі, не дивлячись навіть на блекаути, всі зобов'язання перед клієнтами. Ось це зараз продає.